Nissan Tiida, ось така чудова магнітола, але прийшов час її замінити. Починаємо з верхньої частини, знімаємо її, відкручуємо саморізи. Відкрутили саморізи, тепер на себе знімаємо цю рамочку, від'єднуємо кнопочку. Відкручуємо саморізи, які тримають магнітолу. Приймаємо магнітолу, від'єднуємо роз'єм. Кондьором знімаємо нижню пластину і відкручуємо тут саморізики. Два штучки. Знімаємо цю заглушечку ось цим трикутничком вверх. І тепер дуже легко знімається наша консоль. Так як авто не оборудовано кнопками керування, будемо врізати сюди і сюди кнопочки. Врізали отвір, вставили обойму, будемо вставляти кнопочки. Аналогічним чином будемо вирізати другу кнопку. Врізали з цієї сторони кнопочки. Сюди, біля ручки відкриття багажника, будемо вирізати камеру. Врізали сюди камеру. Врізали камеру, зробили комутації через тюбінг, запустили в салон і довели до магнітоли. Перевірку робимо працездатності камери. Підкинули. Дивимося. Ось. В бардачок вивели слоти під USB та SIM. Зверху розмістили мікрофон та моніторчик партроніка. А над повітроводами розмістили антени. Довели все до магнітоли. Зробили останні комутації. Повертаємо панель на місце і прикручуємо її зверху і знизу. Повертаємо верхню накладку. Повертаємо нижню заглушку. І прикручуємо її знизу. Прикрутили, повертаємо нижню заглушку. Повертаємо ползунок. Ось такий вигляд зовні. Також сюди задній бампер буде встановлюватися партронік. На висоті 54 см зробили отмітку, відступивши 10 см зліва та справа. Потім у нас йде 30%, 40% і знову 30% до наступної відмітки. По наміченому просверлили отвори. Робимо проводку таким чином, щоб датчики кожен раз можна було достати, любий. І виходили вони через заводський тюбінг. В крилі розмістили мозги партроніка. Зафіксували датчики, зібрали салон. Перевірка працездатності партроніка. 71 см до перешкоди. І ось вона. Завершую роботу. Маємо ось такий зовні вигляд. Весь YouTube. YouTube Music. І камера заднього виду. Дякую за увагу.